Так, замінили ущільнювач на цих чотирьох вікнах. Замінили також одну ручку, щоб було клієнтам видно, чим взагалі відрізняється наша і ця. Ці вони дуже тоненькі, вона прямо вже тріснула, коли ми закривали. Получається, вже коли закривали вікно з новим ущільнювачем, ось уже пішла по ній тріщина. Тобто це дуже слабеньке, ну воно видно, що навіть непонятно, що це, немає ні єдиного маркування. І ще замазали одну щельку, щоб було видно взагалі, як воно має, получається, виглядати без дирок. А ще потрібно буде потім ще позамазувати, може, якимось другим разом. Ще є дирочки. Ось видно їх. Позалишались після майстрів щелі, і з них реально дуже сильно сифонить. Але це вже будемо робити, я думаю, що потім. Ну, а може клієнт самостійно потім їх зробить. І ось вони є по всьому периметру. І з них реально дуже сильно дує і дуже сильно йде шум.